Чи потрібні жертви і десятини у новому заповіті? Чи знищує віра закон чи ні? Апостол Павло пише в третьому розділі до римлян. Отже, ми знищимо закон вірою? Ніяк. Але закон утверджуємо. Сьогодні багато людей роздумують, чи має до мене відношення закон чи ні, чи треба жертвувати Богові, чи це не треба. Ісус каже: збирайте собі скарби на небі, де ні моль, ні іржа не винищують, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Віра прийшла, щоб затвердити закон, показати абсолютно новий рівень. Якщо ти давав десятину, то тепер ти, як дитина Божа, живеш для Царства Божого і збираєш для життя вічного, тому що ти вже людина іншого рівня, народжена від Бога. Десятини – це був мізерний рівень, даний для євреїв.